Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати свої рослинки, яких ще не показувала, так як давно вже не знімала відео. Як завжди, рослинки будуть підписані в коментарях. Я закріплю перший коментар. Знімаю на вулиці, тому що сьогодні дуже класна погода, дуже тепло. І я їх винесла сюди, щоб і діти не мішали. Ну, тому ми тут. І почнемо ми з першої красуні. Це у нас є Дифенбахія, Тропік Маріана. Ось така вже велика красуня, досить, досить цікава за свої класні білі, навіть не білі салатові листочки. Ось нові листочки випускає. Нові. Все просто шикарно. Два нижніх засушує, але я їх не забираю. Нехай віддасть всі свої корисні поживні речовини ще їй. Відсушить сама, тоді я їх і заберу. Так, листя мені тут не треба падати. Наступна у нас дифенбахія Тікі. Ось такі класні листочки, теж досить-досить цікава дифенбахія. Вона хоче цвісти. І помимо цвітіння вона випускає ще один новий листочок. Ах, насправді дифенбахії вони не примхливі, але досить-досить цікаві рослинки, так як селекціонери повиводили дуже цікаві сорта. І я на них підсіла, чесно вам скажу, я на них підсіла, тому що вдома я мала, ну, до десяток, не більше мала дифенбахії, але, але щось вони мені дуже почали подобатись. Так, йдемо до наступного. Я замовляла клубні каладіума, якщо ви пам'ятаєте, я знімала розпаковки маленькими сортами. А тепер я замовила сам клубень. І дивіться, який він в мене виріс. Це у нас є Frog in Blender каладіум, або перекладається як жаба в блендері. Ось такий класний сорт. Навіть е, свої листки він не утримує, не тримає. Треба якусь щось таке купити, аби, знаєте, він обняв. І все, він не сушить, ні, ні в якому разі, просто він, самі черешки, вони важкуваті для нього. І він їх не тримає, на жаль. Але сама рослина по собі досить цікава, вона у мене посаджена в десятилітровому, ой, десятилітровому, п'ятилітровому Відрі, ой, відрі горшку, господи Боже. Так, добре. Ще одну дифенбахію хочу вам показати, досить цікаву, теж не зустрічала. Тут ось такими вона плямами. Хочу вам когось показати. Ну, дивіться. Не знаю, чи побачите ви білочку. Оп-оп. Оп. Оп, яка красива. Все побігло. А, Чітан. Дифенбахія Чітан. По-моєму, переводиться як, як гепард, якщо я не помиляюся. Ось така красотка теж, бачите, випускає новий листочок, все в нас чудово. Дивіться, який красивий лист. Ну просто. Я такої дифенбахії у нас не бачила. Листи самі, самі по собі дуже і дуже великі. Там ґрунт розсипаний, не звертайте уваги, у мене вже просто тропік Маріана звалилась. Її би, по ідеї, добре було пересадити. А, так, ходи сюди до мене. А, філодендрон. Філодендрон Green Princess. Прекрасно, вже і відламала лист. Ну, то тільки я таке можу зробити. Ось такий. Ой, Green Princess, господи. Я не пам'ятаю. Щось точно знаю, що Green, але точно хто не скажу вам. Підглянула. Це в нас є Green Dragon. Ось такий о, філодендрон. Є ще золотий дракон, камуфляжний дракон, але в мене їх ще, на жаль, немає. Так, алоказія Black Zebrina, я не пам'ятаю, показувала я її вам, не показувала, білочка швиденько перескакує. Показувала, ні, ось вона з чорними черешками і випускає новий лист. Новий лист, але черешок білий, він з часом потемніє. Так, ідемо далі. Це у нас є алоказія Nobilis. Випускає новий лист. Старий засушує. Після цвітіння я дала, щоб вона процвіла. І знаєте, що я замітила? Після цвітіння вона почала масово скидати листи. Я не знаю, з чим це зв'язано. А, можливо, їй просто не треба було давати цвісти. Я не знаю. Тому що в мене це вперше. І нічого, е, зато тепер я давати цвісти їй не буду. Буде так, як буде. Але те, що вона випустила новий лист, мене вже радує, значить все прекрасно, все чудово. Наступна алоказія це в нас є Е, вони у мене стоять на вікні і похилені практично до світла, тому на один бік їх треба розвертати. А, так, Silver Dragon. Ні, не Silver. А, я забула. Так, Dragon Scale, Dragon Scale, але інша форма. У мене на Україні була е, така алоказія сама Dragon Scale, але вона мала світлішу форму. Тут, ось можете бачити, набагато темніша. Е, тут її називають Dragon Scale ем два. Новий лист випускає один, тут другий випустила. Ну, супер, просто молодець. Так, ще одна алоказія. Ще одна алоказія. Зараз підгляну теж. Бранцефолія. Бранцефолія Pink Passion. Ось така красунечка. Навіть і не скажеш, що вона алоказія, правда? Черешок похожий на зебріну, але самі листи ось такі вони розрізні. Так, ну, наступна алоказія всім відома. Це у нас є алоказія Мішольцина або Фрайдик. Не знаю, як по-правильному, мені здається, Фрайдик, але називають її ще Мішольцина. Тому ось так, красотка ростемо. Новий лист випустила, вона молодець. Бархатна, ну, чудова рослинка. Я думала, що я тут обійдусь без алоказії, ну ні. Алоказії це є моє все, тому як так виходить, якось так. Так, наступна в нас красуня. І що ви думаєте, що це за красуня? Дав би Бог пам'яті. Ага. Це в нас сінуата. Получала її маленькою діточкою. Ось дивіться, який вона мені домашній лист видала. Божечко, я не можу на неї налюбуватися. Дивіться, який він блискучий, який він класний. Це не є ніяка натирка, ні. Ніякий ось мій палець чистий, не жирний. Ну просто-просто сказочна. Дуже гарна, вона мені настільки подобається, що це чудесно. Так, а наступна алоказія це в нас є. А, <laughs> так, не Black Velvet, це в нас не Black Velvet. Точно знаю, це в нас є Ніндзя. Це нова алоказія. Я не знаю, нова, не нова, в моїй колекції нова, тому що вдома я тільки мала Black Velvet з тої серії, з таких. І теж, дивіться, нові листочки, один. Там уже і другий лізе.
Ну, вона просто чудесна. Так, красунька моя найкраща бегонії. Пішли в мене в рух бегонії. Але пішли як? У мене сусідка, ну, тут має теж багато рослин. А я казала, що вони дуже захоплюються рослинами. І багато бегоній. Я в неї попросила два листочки. Дивіться, який в мене вже кущ. Це просто неймовірно. Дивіться, нові росте. Це бегонія Ферокс, вона має ось такі... Я навіть не знаю, як назвати це. Ну, дивіться, ну просто шикарно. Ну, просто, просто. Друга сторона ось така. Так, наступна ще одна бегонія. Це у нас є. М-м- теж забула. Зараз нагадаю і вам скажу. Це у нас бегонія Буркулі Сільвер. Не знаю, може неправильно говорю, вибачайте, що є, те є. Так, філодендрон Гігас. А я ще хочу меланохризума. Ось новий лист випускає. Все чудово ростуть. А філодендрони я беру в маленьких розмірах. Тут ми підпалились трішки. Але нічого, новий лист, все добре, все просто-просто прекрасно. Так, алоказія Black Velvet. Все чудово, все вона росте. Все просто класно. Так, Moonshine, філодендрон Moonshine теж брався у маленькому розмірі. Новий лист випускає. Все йому подобається. Єдине, що можу сказати, хоче дуже багато світла. Але так як вони в мене ще стоять на вулиці, це дуже добре. Я не знаю, що я буду робити далі, але поки місь нормально себе почуває. Будемо бачити наступне. Так, філодендрон ще один майо. Майо, мойо. Ось такий красень. Випустив мені лист уже ось такий домашній. І там пімпка, ось пімпка. Росте новий листочок. Чудесний. Бачите, брала я його, він мав великий проміжуток між, між листям. Ось проміжуток, а тепер на хорошому освітленні проміжутки менші. Так, антуріуми. Випускаю новий лист. Silver Blush, по-моєму.
Не буду зупинятися, але, по-моєму, він. Мій кристаліном пішов в ріст, а він вже таких розмірів, що це просто, я не знаю. Я знімлю якусь відеообзор повністю по всіх рослинках, що в мене зараз є. Так, це в нас випускає новий листочок, такий коричневий, такий загадковий, цікавий. Добре. А, аглаонемка. Це у нас аглаонемка, вона нова. Називається Фламінго. Ось такі красиві листочки. Але це перші. Будемо бачити, яка вона буде в дорослому, тому що аглаонемки в, ну, от можна сказати, в підлітковому віці вони зовсім відрізняються від тих, хто дорослий. Тому що, дивіться, менші листочки вони інакші, більші листочки вони зовсім інакші, а коли аглаонемки підростуть, вони будуть ще інакші. Тобто весь, вся їхня краса заключається в тому, коли вони підростуть. Так, Silver Dragon. Silver Dragon. Теж чудесна рослинка, боже, які вони класні. І ось випустила вона мені новий листочок. І там я бачу... Ні, не бачу. Я думала, що вона ще один випускає. Ні. Ось така красотулечка. Не буду я вам затягувати відео, тому що не хочу багато говорити. Так, наступна, це вже остання. Пеперомі, ой, пеперомія, пілея Крейзі. Дивіться, яка вона красива. Така, знаєте, цікава. Маленька. Ті листочки такі, ну, просто-просто цікава. Я не знаю, вона мені настільки сподобалась, що це просто. Теж бралась маленькими черешочками. Мені повідламлювали, я її укорінила. Чудово укоріняється в водичці, чудово. І ось такий кущик. Треба вже знову підстригати, тому що хочу шапочкою і знову підсаджувати. Але вже куди немає, куди я не маю більше горшочків, на жаль. Ось така куколка. Так, і що я тут почала збирати? Дома я мала теж, мабуть, з десяток, з десяток таких рослин, але, ну, але я більш ніж впевнена на те, що вони пропали. Тому я тут почала збирати шизматоглотіси. Це один вид з ароїдних. Є ще хамоломени. Ну, їх багато, їх дійсно дуже тут безліч. Я не кажу іменно тут, але в загальному світі їх багато.
Колись, якщо все вже буде добре, я вернусь додому, я вам про кожен з них розкажу, тому що кожного виду я не мала, але більшість я мала. Я мала. Я так жалію за те, що я не зняла повністю весь це відео, тому що хотіла знімати, руки не доходили, то там щось не то, то там щось не то. І я знімала тільки одну, можна сказати, одну сторону. Все відео я не знімала. Я про це тепер так жалію, тому що зараз зайшла би навіть для себе. Я би сама на свої рослини дивилась, що в мене було, що ні. Але єдине мене спасає те, що я мала каталог. Ну, як каталог? Я собі роздруковувала, і я мала всі свої рослини, всі з фотографіями, з назвами, тому мене ось це спасає. Але що є, то є. Так, шизматоглотіс. Ми в цьому, як кажеться, не винуваті. Сорта я не знаю. Я знаю, вони у мене є підписані, але я забула. <laughs> Я вам, я кажу, я вам все попідписую, все чудово попідписую. Так, він мені приїхав лише недавно. Я ще його не пересаджувала, але його й не треба буде пересаджувати. Хіба ось я бачу сіточку. Ту сіточку, в чому вони укорінюють, треба легенько зняти. Що любить саме шизматоглотіс? Шизматоглотіс трішки вибагливіший, навіть від тих же ж самих філодендронів, дифенбахій, та навіть від алоказій. Йому потрібно більше, таке, знаєте, влажність висока. І е, світла йому багато не потрібно, він може десь там вдалі рости, але влажність висока йому потрібна. Ось у чому вони і різняться. Але в нього листи просто шикарні, як він, така забарвленість, просто, ну, просто шикарні. Я не кажу, що йому світла не потрібно, потрібно, але в меншій кількості. Так, це в нас перший шизматоглотіс. І ось другий мій шизматоглотіс. Ця мені взагалі приїхала, вона ось так листочки опустила, я думала, все капець. Я її не витягну. Не витягну чому? Тому що я без препаратів. Я не маю ні піна, я нічого тут не маю. І тут такого немає. До їхніх препаратів я не привикла. Я навіть не привикла до їхнього ґрунту. Мені не подобається той ґрунт, хоч, хоч убийте мене. Я не знаю. А, вони тут всі, практично всі, я не буду говорити за всіх, я говорю тут, де я живу, садять в гідропоніку. Ну, от, от і скажіть, що ґрунт добрий. Якщо б був ґрунт добрий, вони б не садили в гідропоніку. Ось і я думала, що все, він не відійде, але я його полила.
Подивилась корінчики, все там чудово, і залишила. І прийшла, і він підняв свої листочки. Це все, це просто молодець, ну круто. І ось я бачу, вертає, розкручує новий. І останній шизматоглотіс. Ось такий він чудесний. Теж забарвленість чудова. Всі рослинки цікаві по-своєму, всі. Кожна рослинка зовсім інакша, кожна рослинка цікава по-своєму. Всім вам дякую. Підписуйтесь на канал, ставте пальчики вверх. Давайте підтримаємо українське. До нових зустрічей. Всім миру, добра, здоров'я, терпіння головне. Буду з вами прощатись. Всім па-па. До нових зустрічей, до нового відео. Я надіюсь, воно скоренько вийде.